Друзі, всім привіт! Наші вітання, як завжди, компанія Fresh Auto з вами. Ми працюємо. От, і що ми маємо для вас? Ось такий класний, крутезний автомобіль. Це Volkswagen Touareg, чисто дві тисячі шістнадцятого року випуску з трилітровим дизельним двигуном потужністю сто дев'яносто три кіловати. Це не сто п'ятдесят кіловат, а сто дев'яносто три кіловати на двісті шістдесят чимось, по-моєму, кінських сил. Е, звичайно, на повному приводі, на автоматичній коробці передач і в дуже-дуже класній комплектації. Це ком-, комплектація подвійний R-Line, зовнішній та внутрішній. От, цей автомобіль проганявся з Європи, е, він є цілий, без ніяких нюансів абсолютно. Е, по історія сама по автомобілю. Автомобіль ми проганяли з півтора роки чи до двох років тому, е, нашому колезі. От він на ньому покатався і зараз, е, дав нам продавати, бо хоче собі там Audi там к'ю сім двадцять першого чи двадцятого року. І ми зараз його продаємо. Так що автомобіль він їздить, він вже має першу реєстрацію, але реально дуже класний. Е, колір прикольний, такий графітовий, темно-сірий. І, ну і що, зараз я вам, як завжди, пробіжусь по комплектації, замір лакофарбового покриття і стан самого автомобіля. Хоча стан тут технічно ідеальний, ну, типу, людина кошти не шкодувала на цю автівку, вона обслуговувалася вчасно, е, все по регламенту, сто шістдесят сім тисяч оригінального пробігу, підтверджено офіційним дилером. Тобто питань немає абсолютно до автівки. Хто реально хоче собі Таурега класного, доглянутого, без ніяких проблем, типу, щоб і, не, і ніде не підтікань не було, щоб все прозора історія була. Ось, будь ласка, звертайтеся до нас. Цей автомобіль реально, е, є такий, який буде вам класно їздити. Отже, погнали. По комплектації R-Line, зовнішній, внутрішній. Е, по оптика максимально топова адаптивна. Найкраща оптика, яка вирізає автомобіль з потоку. Е, далі біжимо по автомобілю. Е, маємо, е, диски, ну, не знаю, диски, як на мене, такі собі, але що є, то є. Е, диски дев'ятнадцятого розміру з гумою двісті п'ятдесят п'ять на, е, п'ятдесят п'ять, е, літо ст-, встановлене. От, резина. Д-, резина ще сезон поїздить, точно сезон два ще поїздить. Е, далі біжимо, е, безключовий комфортний, безключовий комфортний вхід на всіх дверцятах автомобіля. І ось такий салончик. У нас дуже крутий салон. Е, салон ерочний, ер-, R-Line сидіння, е, повністю всі шкіряні, з електрикою, з функцією пам'яті. От, тобто топовий салон, R-Line кермо в автомобіля, звичайно, пневмопідвіска є, е, потім акустика максимальна Dynaudio, як ви бачите, вже в дзеркалах є датчики мертвих зон, тобто на всіх він асистентах іде цей автомобіль. Ну, реально, класна комплектація. Е, зараз сідаємо, запустимо. Оп.
Так, запускаємо. Запускається, до речі, кнопочкою, безключовий вхід, як я вже і казав вам, велика магнітолка перед вами, підігрів керма, підігрів усіх сидінь, е, мокре вебасто є встановлено, оригінальне мокре вебасто. Е, камери у нас йдуть триста шістдесят градусів, тобто всі камери по кругу, парктронічки перед-зад, е, кліма у нас іде двохзонна, двохзонний клімат-контроль. От, сто шістдесят вісім тисяч по пробігу, адаптивний круїз-контроль є в автомобіля. От, далі чорна стеля, панорамка є. Ось так, бачите, панорамний дах в автівці є присутній. Не буду відкривати, бо сонце так фігачить голову. От, е, так що, ну, як на мене, реально класний варіант, класні комплектації, на навігації, ну, типу, Bluetooth, телефони, без проблем. От далі. Далі біжимо по автівці. Е, чорне заднє скло затемнене по оригіналу по заводу. Е, сіточка ось така дуже класна. От мені дуже подобається така сіточка. Вона дуже круто захищає від е, сонця. Ніякі там тоніровки вас так не захистять, як ця сіточка. Дуже класна, дуже класний варіантик. Е, позаду що у нас? Акустика Dynaudio, панорама, ну і плюс-мінус все. Плюс-мінус все. Далі, звичайно, електрокришка багажника. От, електрокришечка багажника, R-Line обвіси всі йдуть. По-моєму, електрофаркоп, пневмопідвіска, шторка. Ну, типу, все, що би мало йти, все є в цього автомобіля. Так що ось така ситуація з комплектацією дан-, даної автівки. І що? Зараз беремо лакофарбове покриття. Воно оптика, бачите, як світиться оптика гарно. Зараз беремо прилад, зробимо заміри по лакофарбовому покриттю. І до лакофарбового покриття хочу вам сказати, оскільки ми цей автомобіль приганяли, ми вже його бачили, цей автомобіль повністю є в подвійному слої лака. Подвійний окрас, хто знає, що це таке за опція, він, ця опція йде по заводу, так що не бійтесь, не переживайте, прочитайте просто в інтернеті, що така штука є присутня в автомобілях. Це е, робиться для того, щоб автомобіль був стійкіший до корозії, і за цю опцію люди додатково доплачують кошти в салоні, коли заказують новий автомобіль. Отже, пішли по лівій стороні у нас сто сімдесят три. Ще раз ліве крило. сто сімдесят три. Передня ліва дверка двісті десять, сто дев'яносто. Задня ліва дверка у нас сто дев'яносто, ще раз сто дев'яносто один. От сто дев'яносто один, сто дев'яносто один. Дах у нас сто шістдесят чотири, сто сорок п'ять, Кришка у нас сто сорок п'ять, сто сімдесят п'ять, сто сімдесят три, сто дев'яносто п'ять, двісті вісім, сто дев'яносто п'ять, сто вісімдесят три, сто вісімдесят три, сто дев'яносто сім, лоб автомобіля сто сімдесят два. І покажу вам ще от пройому, щоб ви собі розуміли. сто двадцять чотири проєм, бачите? сто п'ятдесят проєм. дев'яносто вісім. Ще ззаду вам покажу. сто двадцять сім, бачите, пройом. Стойка у нас сто тридцять п'ять. Так що, щоб ви собі розуміли, все по кругу скло в оригіналі. шістнадцятий рік, Touareg, шістнадцятий рік, шестерочки, тільки може бути лобове мініно. Зараз я гляну, що в нас по лобовому. Да, лобове мініно в вісімнадцятому році, вісьмі, е, в дев'ятнадцятому, да? А ні, вісімнадцятому, вісімнадцятому році, вісьмерочка, лобове тільки мініно. Все решта є абсолютно норм. І по самому стану, кажу, технічний, це реально дуже крутий стан. Він ідеальний, він бомбовий стан. Е, ну, типу, за ним дивилися, отак, автомобіль догляджений. По зовнішньому вигляду, як не круті, сто шістдесят вісім тисяч пробігу, сліди від, від експлуатації є присутні. Вони проявляються у вигляді, е, перед, на передньому бампері, на капоті, на оптиці, дрібнесенькі сколи. Критичних сколів ніяких немає, що там пробили, е, знаєте, такі сколи, що пробивають і фарбу, і лак аж до металу, що треба вже перефарбувати. Таких сколів немає, але дрібні сколи є присутні по передній частині. Решта по кругу автомобіля є все добре, ніяких там, е, подряпин, вмятин, притертостей, чи де щось десь чорхануто, чи бампери знімалися не по зазорах. Такого немає. Автомобіль реально в гарному стані. От на свій пробіг, е, оце, що кажу, по передній частині дрібні сколики є присутні, і по салону трішки сидіння водія, як на мене, теж уже, як то кажуть, має сліди від експлуатації. Особливо ось ця частинка, бачите? Ось ця частинка, але це стандарт, друзі, це стандарт того, що ти вилазиш, е, з автомобіля і ти полюбе спираєшся на цю частинку. І це ще класно, що це ще крута шкіра встановлена в автомобілі НАПО, по-моєму, встановлена крута шкіра, і вона ще не порвата. Але візьміть бі ем дабл ю ікс п'ять, і, е, вона оця просто боковуха вилітає на раз-два. Так що ось така ситуація, до керма претензій немає, підлокітник, АППшка, так загальний вигляд по автомобілю, вже трішки ви, мабуть, бачили. Карти ось в такому стані, ну, абсолютно адекватна автівка. Тобто на цей пробіг, як на мене, абсолютно реально хороший, адекватний автомобіль, без ніяких моментів.
Так що, друзі, ось така ситуація. Хто би собі хотів би, кажу ще раз, таурежика класного, буде класна ціна на віддачу, бо людині просто треба його продати, забутися і купити собі к'ю сім, от, і собі кататись на к'ю сім. Покатайся на к'ю сім, буде к'ю сім продавати. Так що ось така ситуація. І що? По ціні, ціна питання на цього автомобіля в районі тридцяти одної тисячі. Але хто знає, хто купляв на автівки, будь ласка, хто вміє торгуватися, звичайно, можна торгуватися у нас по ціні, і вам вийде хороший варіант за класні гроші. Так, так що всім вам гарного дня. Не забуваємо, що у нас є послуга доставки автомобіля в ваше місто, можемо вам його без проблем доставити. Всім вам гарного дня ще раз. Будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.